Питання на групі. Прийшов пацієнт на групу вдосконалення методу. Він давно не практикував і трохи позбувся, як робити метод. При цьому він говорить, в мене метод іноді йде, іноді не йде. Я його запитую, що значить іде або не йде. Він говорить, іноді мені вдається добре розслабитись, добре зменшити дихання до нестачі повітря, я відчуваю тепло, іноді відчуваю навіть, що дихання стало частішим. А іноді я відчуваю трошечки, може, нестачу повітря, або іноді трошечки, може, тепло. Я спитала всіх учасників групи, скажіть, будь ласка, як ваші відчуття в методі? Кожен раз у вас метод однаковий? Вони говорять, звичайно ж, ні. Кожен раз метод різний. Тобто загалом схема одна й та сама. Загалом відчуття подібні, але кожен раз щось трошечки відрізняється. Це залежить від дуже багатьох факторів, від того, як ви втомлені, не втомлені, виспались, не виспались, наїлись, поїли, працювали, не працювали, відпочивали. Тобто наш організм – це не механізм, не машина, так, що включив на кнопку і відчуваєш одне й те саме. Ми жива система, змінююча система і, звичайно, в нас відчуття також міняються. Є загальна схема, є загальні принципи метода, відчуття можуть трошки змінюватись. Це так, як борщ або як салат, коли готує одна й та сама хазяйка, один і той самий рецепт, одні й ті самі продукти, але кожен раз смак трошечки різний. Тобто займайтесь просто методом, займайтесь системно, регулярно, і успіх в поліпшенні стану здоров'я обов'язково буде.